Ми хочемо зберегти таблицю з графіку Archicad. Графіки у нас мають окремі такі позначення, формуються вони у розділі графіки, є у списку елементи, компоненти поверхні, і всі вони фактично співпрацюють, ну, мають свої налаштування, і їх можна, як виявилося, перевести. Там, наприклад, можна подивитися компоненти. Так, ну, тут <clears throat> усі графіки з цієї вкладки можна перевести в Excel. Зокрема, ми, наприклад, відкриємо тут експлікацію першого поверху як варіант і обираємо файл «Зберегти як». І саме з цієї вкладки, як виявилось, у нас є такі специфічні варіанти збереження. Файл doc – це щось, ну, я, може, так не дуже розбираюся, але воно мені дуже подібно на Word. Таблиця Excel, от, власне, те, що найбільш функціонально. Тут, скоріше за все, теж якась універсальна таблиця, тобто якийсь формат, який, ну, досить поширений, тому що зазвичай то тут взагалі не зазначена версія, тут зазначена. Тобто, напевне, є сенс у цій диференціації. Текст з табуляціями не знаю, що це таке. Ну, тексти, напевне ж так. Можна в оцей варіант, не чула навіть і в PDF-ку. PDF-ку, в принципі, не знаю, наскільки це рентабельно, тому що ми в будь-якому разі закидаємо за нормального розкладу планів, так, тобто ми ставимо Excel, цю, верніше, табличку на аркуш з планом, і тоді вже фінальний документ переводимо в PDF. А тому повертаємося до таблиці Excel. Я другої не буду випробовувати, бо я її застосувала вже, спробувала, вона мені сподобалась. Можете спробувати паралельно ще й цю. Можна зразу відкрити файл після зберігання, ну, але я спеціально цієї галочки не поставлю, поставлю так 01 експлікація перший поверх. Зберегти, і тут, в принципі, бажано мати вільне місце на робочому столі, щоб це було видно, але у нас є такий характерний значок, так, і що ми тут можемо зробити? Ми можемо редагувати цю таблицю, хто має навики, так, можемо додавати якісь функції. Ну, по ідеї, це є така типова таблиця, я не дуже такий ас у ній, але, скоріше за все, люди, які працюють щоденно, вони знають, як це все опрацювати, тому що фактично, бачите, всі вкладочки у нас діють. Якщо у нас нормально, там я бачила, фільтри є, а так і є, очевидно, всі інші команди, які ви знаєте зі стандарту Excel, ті всі фактично тут і є. Ми фактично експортуємо цю річ і можемо додатково опрацьовувати. Зокрема, напевне, ось ці дані нам цікавіші, тому що ми тут можемо якісь уточнення собі у формулах прописувати.